Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні дуже сильний вітер. Зранку був сніг, мороз. Навіть не хочеться носа показувати на двір. Но сьогодні в мене є вільний від роботи день. Як знаєте, я вже казав, що мені в цьому тракторці не подобається його колія. Значить, сьогодні я вирішив поміняти колію. Ну і тим більше під мій новий куплений агрегат точно ця колія не підходить, особливо задня. Тому будемо змінювати сьогодні колію. Скоріш за все, прийдеться дещо зробити з крилами, точніше кріпленнями крил, їх, напевно, прийдеться трішки переварити, доварити, ну, з цим щось буде виднося. Хочу заодно ж вам показати, яка колія стане. Тепер вона зараз по передніх колесах 1,17 м і по задніх 1,20 м. Інформації по колії, яка стане, особливо мене цікавить задні колеса, на Ютубі немає. Навіть є декілька відео, які власники таких тракторів розвернули передні колеса і задні теж розвернули. Задні можна розбирати, ставити в три положення. І чомусь власники не кажуть, яка в них стала колія, особливо задніх коліс. Це для мене дуже важливе і актуальне на даний момент питання. Ну і тим більше на такій колії, ну, мені дуже незручно. Тому будемо міняти процес цей, трішки познімаю, ну і в кінці покажу, як трактор виглядає на цій новій колії. Тому що ж, усім приємного перегляду, розпочнемо. Попускаємо гайки на колесах. Тут стоять гайки на 21. Тут, до речі, чомусь стоять шайби. Так, тракторець ставимо на стояночне гальмо. Підставляємо домкрат і піднімаємо. До речі, хочу ще сказати на рахунок цієї системи кріплення коліс. Взагалі нерозумно зроблено. Тут стоїть от така звичайна гайка, хоча вона має бути під конусом. Ну а весь цей диск просто просверлені отвори, які мають бути з таким, як би сказати, заглибленнями трішки під конусну гайку, а не під таку. Тут потрібно перевіряти постійно затягнення оцих гайок, тому що оце все вам порозбиває. Ну, я думаю, що в майбутньому я це все перероблю. Ну, а зараз знімаємо. Також, поки це все знято, хочу показати для Юрія. Юрія Сербіна запитував, тавотниця є на ступиці. Для чого вона? В нього такої тавотниці немає. Для того, щоб ми змазували нашу ступицю. От сюди видавлюється у нас ще й солідол, наша змазка. Тому все просто. Не знаю, що в тебе її немає, але в мене вона є. Ну що ж, знімаємо і звідси. Оп. Одне те, що буде погано, наш сосок буде зсередини.
Ну що ж, з передньою колією коліс ми справилися, тільки ще буде потрібно змінити трошки кріплення. Ну і тепер переходимо до задніх коліс. Будемо зараз їх знімати, але так як сосок я не хочу вивертати всередину, тому будемо розбирати тарілку і її вже перевертати. І одразу опускаємо оцю тарілку колісного диска. Ну що ж, знімаємо наш диск. Опа. Перехилився аж трактор. Я вже <laughs> злякався. Опа. По розмірах, ну, невеличке. Т-25 було отакенне. Ну і ще був коментар під відео, невже немає тавотниць на чулках? Як бачите, вони відсутні, нічого не мажеться. Ну, але ступиця капець яка масивна. Я думаю, що вона тут встановлена від 5404 ДТЗ. Ну і зараз поміряємо заодно зразу її товщину. Так, ну що ж, хоча б приблизно. Ну, як бачите, 70. Значить, зараз будемо оці гайки по колу відкручувати на вухах, знімаємо її, перевертаємо її іншою стороною, але при цьому кріпимо не до середини, так як вона зараз, а будемо кріпити ззовні, для того, щоб нам досягнути оцю середню колію. Добре, що все легко розкручується. Опа! Нове, тому легко все крутиться. Отакий стоїть болт і шайби. Добуваємо нашу тарілку. Зараз її обертаємо отаким чином, отак, щоб це все дивилося, і приложуємо до зовнішньої сторони наших вух. Якось так. Так. Опа. Так, ну що ж, з лівим колесом закінчили. Переходимо на праве. Я кручу гайки, ну а вам вже покажу готовий результат. Вперед, зад розширили. В принципі, трішки незвично, але до цього можна привикнути. Зараз ще потрібно попрацювати над оцими бризговиками, точніше їхнім кріпленням, так як тут виступає тепер колесо за межі бризговика на сантиметрів 5. Ну нічого, сварка і болгарка зараз нам в цьому допоможуть.
Показую, як переварив кріплення, так як ми переставляємо на ширшу колію, і нам наш оцей бризговик буде отак виглядати, коротше, сантиметрів 3-4, він не буде перекривати нам, получається, шину. І що мав би зробити завод, ну, зробив за нього я. Значить, отут доварюємо отаку пластинку, просверлюємо отвір. Зможемо собі, якщо потрібно, сувати сюди, якщо зменшуємо колію, чи розширяти, тим самим подаючи оцей кронштейн назовні. Також тут потрібно було розрізати трішки і вигнати в правильне положення оцей кронштейн кріплення ззаді бризговика. Також тут на згині. Внизу, виходить, я доварив ще сантиметрів 4, біля 5 теж кусочок пластини і просверлив отвір. Тобто я оцей кронштейн посунув дозаду для того, щоб був простір. Получається 8 сантиметрів. Ну і тут сантиметрів 6. Так, і оцю стойку я ще вкоротив. Ну, можна, в принципі, вкорочувати трішки менше, на сантиметрів 2 навіть менше, щоб був тут теж зазор 8 сантиметрів. Ну, у мене буде 6. Все рівно, як оце навіть заб'ється, то нам буде ще лишатися оцих 6 сантиметрів простору. Я думаю, тут цього точно буде достатньо. Ну і, в принципі, пізніше куплю балончик, це все покрашу. Зараз цепляємо. Зараз на розширеній колії йдемо. Враження позитивні, друзі, позитивні. Переключимося, щоб було тихіше. Друга повишена. Значить, що сподобалося на широкій колії? Ну, по-перше, трактор не крениться, це супер. І трактор трішки став м'якший, трішки. Получається, ти менше в ямки попадаєш двома колесами, йдеш переважно по тій самій дорозі, що їдуть всі машини, бо на вузькій колії ти по-любому не влазиш. Ну, коротше, поки позитивні враження. Все нормально. Так, ну що ж, шановний колектив, зробив, всі кріплення переробив, поки що отак все по кронштейнах получилося, доварив додаткові, получається, кріплення, подовжив їх. Тим самим можна буде, якщо не сподобається, переставляти на любу колію. І от такий зараз вигляд має тракторець. Я думаю, він більше схожий вже став на повноцінну 35-ку, але ще йому деяких штрихів бракує. У мене є великі плани. Я думаю, що я його трішки модернізую, що стосується тягової сили. Зробимо так, щоб він їхав м'якше і щоб в нього тяга була краще, щоб він навіть на задньому приводі міг на процентів 30 тягнути краще. Ну, коротше, це якось я розповім в якомусь відео. Ну, а поки от такий вигляд, значить, у нього. Ну, в принципі, мені подобається. Як вам, звичайно, напишіть в коментарях. Ну і саме головне, давайте тепер заміряти передню та задню колію. Нагадаю, що перед у нас був 1,17 м, ну а позаду 1,20 м. Так, ну як бачите, тепер по передніх колесах трактор став аж 128 см. Це так само, як в мене було в Т-25. Тепер можна буде, не боячись, на якийсь перехил заїжджати, не буде так страшно, як було на колії 1,17 м. Ну і тепер давайте переміщаємося назад. Ззаді у нас, нагадаю, було 120 см, і тепер, як бачите, по центру куліс у нас взаді аж 129 см. Я рахую, просто суперово на міжряддя картоплі 65. Не люблю я оці маленькі дрібні міжряддя 62,5 см. Взагалі мені подобається 67,5 см. Я рахую, це найбільш краще для картоплі, так як рядки широкі, потім крупити добре, картопля має куди розвиватися, рости, пишна, буяє. Супер, мені це дуже подобається. А оці, коли надрібнять на 55, ну це взагалі ідіотизм, на мою думку. Де ж та картопля буде рости? Хтось думає, наробить більше рядків картоплі і утримує більше урожаю. Хоча це зовсім не так. Ну, хіба свинячу картоплю таку малесеньку можете утримати. Ну, якось так, друзі. Скоро будуть ще цікаві модернізації. Будемо робити так, щоб щеплення передніх шин покращити. Що саме буду робити, побачите, як завжди, в наступному відео. Ну і ще, чому я розширяв колію, ви зрозумієте теж в наступному відео. І як вийшло, подобається вам чи не подобається це, ну і свою думку пишіть в коментарях, почитаю залюбки. Ну а якісь особисті запитання пишіть, звичайно, мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під відео. Ну і наостаток, друзі, як завжди, всім міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим самим. Все, па-па.